Привіт. До мене часто зверталися з питанням, як працює вітряк вночі. Ну, давайте ми на це питання й дамо відповідь, я вам коротко все покажу. От ви бачите зараз перед собою екран. А це SolarMan Smart, куди якби приходить і вітрячний інвертор, і сонячний інвертор, гібридний мій, так. І от на даний момент навіть зараз давайте я оновлюся, подивимося, бачите, навіть якийсь виробіточок є. Але нас цікавить ж не це, нас цікавить оцей графік. По ньому ми зараз чітко подивимося, так коли ж у нас включаються вітри, тобто, відповідно, включається вітряк. Що реєструє цей графік? Він реєструє в даному випадку е, напругу уже по ді сі, уже після випрямлення, так, і ну, загальний виробіток з інтервалом, там, він, він, він бере рандомне значення якесь там в п'ять-сім хвилин, коли йому там здумається, тому він такий буде стриб-, стрибастий, але ми не на це звертаємо увагу. От, наприклад, беремо вчорашній графік, дивимося, коли у нас реально є виробіток. Не нагадує це вам сонячну криву? Ні? Мені здається, що дуже схоже. А, дивимося перед день перед тим. Приблизно той самий час, можливо, чуть-чуть більше зміщений до вечора і початок пізніше. Дивимося ще день перед тим. От дату бачите перед собою, двадцять сьоме квітня. То саме, тільки вітер маленький був. А, які вітри він реєструє? Він реєструє е, вітри. В даному випадку вітряк починає показувати якусь напругу, яку інвертор реєструє, коли е, він починає обертатися. Тобто це вітер два з половиною плюс метри на секунду. Ну, більше вище, так, менше, менше відповідно. Значить, так, е, от двадцять шосте квітня, бачите, так, от двадцять п'яте вітру практично не було, але ви звертайте на часовий проміжок, від коли до коли він працює, а ніч у нас то коли зараз, з дев'ятої вечора до п'ятої-шостої ранку, ну от тут щось трошки крутнувся в районі четвертої ранку, в районі п'ятої ранку і все, але ж виробітку то нічого не було, ну там що там, п'ятнадцять ват один раз, це ерунда. А, от вам двадцять третє, практично не було вітру. двадцять друге, о, бачите, отут щось вночі крутилося. І двадцять перше перед тим так. Оці прямі лінії, це означає, що не було інтернету, тому він просто з'єднує якби в якісь моменти прямими значеннями, щось десь вмикалося, вимикалося. Не було інтернету в цей час, умовно кажучи. Не пробивали значення. Так, от знов денний графік. От знов практично повністю в день, трошки щось вночі теплилося ледь-ледь. Відповідно, з попереднього дня, от воно переходить, але знову ж таки початок був у нас в день в денний період. От знову у нас теж практично повністю відтворюється денний період. Знову теж практично повністю день. І отак от ми пройшли вже половину квітня. Зараз я вам пришвидшуся, буду швидше показувати ці графіки. Ви побачите, просто знову ж таки для себе зрозумієте, в які ж у нас години все-таки включається вітряк. Ну, а з ним і вітер. Так, чи точніше навпаки, включається вітер, а з ним і вітряк. От знов тут лише четвертого квітня трошечки вночі щось було. От третє квітня. Тут масовий період провалу, знову ж таки не було тривалий час інтернету, десь обрив на лінії був.
От, і, і день перед тим така сама історія. Тобто якісь є втрати. От, ну, дані за цей період вони просто втрачені, без, без, безвозмездно в статистиці, відповідно, ви їх не відновите ніколи, тому що ці інвертори, вони простенькі, вони не вміють віддавати заднім числом дані. Вони віддають тільки тоді, коли вони їх от прийняв, віддав, прийняв, віддав. А як нема куди віддати, загубив і все. Ці дані ви вже не побачите. Вони не будуть у вас в статистиці щомісячній, щорічній, щотижневій, денній, ви їх не побачите. Ну і так далі. От подивіться далі, я знову ж пришвидшуюсь, от березень, от вам графіки березня. Коли в основному у нас включається вітряк. Ну і ви приблизно можете зрозуміти, який відсоток днів у нас було, коли реально є якийсь нічний виробіток. Їх там всього там за цей період квітня-березня було там, може, сім-вісім днів. Я так на око, я не рахував точно. Тобто це скільки? З шістдесяти днів, якщо це сім-вісім, це одинадцять-дванадцять відсотків, може тринадцять. Це не так багато. От. Інша справа, коли ми добираємося до лютого, от в лютому у нас ціка-, картина цікавіша. Бачите, от коли у нас все-таки зима, то тут якби трошки є відмінність. Тобто весняний період, зимовий період відрізняється. Бачите, в лютому трошки краще, але ну, також бувають дні, коли і вітер не сильний, або коли його практично зовсім немає. Ну, от як, як що це таке дванадцятого лютого, ну, це ж таке. Або десятого. От, але загалом, знову ж таки, дійсно, бачите, зимовий період, от проклацаємо вже все до кінця трошки, в зимовий період у нас значно більше нічних, е, нічних, нічних вітрів. Хоча все одно зберігається тенденція до посилення вітру, власне, в денний період. І це неймовірно цікаво, тому що, ну, багато хто казав, та вітряк ніч, та він ще ніч буде забезпечувати. О, бачите, тут дуже цікавий момент. Е, великі провали – це коли стабільний вітер дув, але коли у мене ще був, стояв один лише резистор, він достатньо не вигальмовував вітряка. Поставив два, ці моменти припинилися. Я про це робив окреме відео і пояснення, чому так, е, чому так було. Ну, зрозумійте також, немає спеціаліста, який би прийшов і розказав все зразу, як треба робити. Завжди всі тільки парять своє, а показати, підказати в чужому прикладі, на чужих умовах, м, нікому не цікаво. Ну, це зрозуміло, все, все, всім рухає комерція, всі хочуть якби на щось, щось заробити на, на цьому. Нема таких дураків, як я, які безплатно людям поради роздають. Так, ну от з січнем ми фактично закінчили, так? Давайте ще трошки грудень пробіжимося, хоча грудень не дуже показовий, бо в грудні загалом була мала, був, був дуже малий виробіток, але, ем, ну, Тим не менше, тим не менше, вітри були постійні, бачите, невеличкий, але постійний вітер, практично постійний весь час, але, але він мінімальний. Ледь-ледь, і дуже багато нічних вітрів. Тобто, е, висновок. Зима, зимовий період, ми маємо постійні вітри вночі. В весняний період у нас такого немає. Як буде в літній, побачимо, я вам покажу. А, це вже що таке? А, це знову ж таки інтернету не було. Значить, весняний період у нас вітри практично повторюють денний графік. Е, за дуже рідкісним винятком, е, як воно, коли, коли вночі дійсно щось дується, коли там якісь тривалі там дощі, грози там, чи якісь тривалі атмосферні фронти заходять. От таке буває. От, е, ну і, і в принципі все. Як буде влітку, я не знаю, побачимо. Е, але я думаю, що там картина буде ще гіршою, тому що в літі, пригадую, як було минулого року, було купа днів, коли, коли стояв тупо штиль, коли взагалі вітру ніякого не було, і ну, от, ну, висить собі та й висить. Якби це я пригадую по серпню, наприклад, та й по вересню таке також було. Тому от така от для вас картина. Ну що ж, на цьому, я думаю, досить. На цьому все. Загальну картину ви зрозуміли. Тому от на цьому, на цьому дякую. Побачимось. Па-па.